Сьогодні ми зробили пропозицію, яку українці прийняли, а саме вступити в припинення вогню і в негайні переговори, щоб завершити цей конфлікт таким чином, який буде тривалим і стійким, і враховуватиме їхні інтереси, їхню безпеку та їхню здатність процвітати як нація. І знаєте, сподіваємося, що ми візьмемо цю пропозицію у росіян і сподіваємося, що вони скажуть так, що вони погодяться на мир. М'яч зараз на їхньому боці. Я думаю, сьогодні Україна зробила конкретний крок у цьому напрямку. Ми сподіваємося, що росіяни дадуть відповідь взаємністю.
Вони зробили конкретні кроки і конкретні пропозиції, не лише прийнявши нашу пропозицію щодо повного припинення вогню. Деталі цього можна побачити у нашій спільній заяві, яку ми випустили разом. Але ми також обговорили суттєві деталі про те, як ця війна буде завершена назавжди.
Наступні кроки з українського боку. Я поговорю зі своїм російським колегою в найближчі дні. І
Секретар Рубіо буде з міністрами закордонних справ Великої Сімки у наступні кілька днів. У нас генеральний секретар НАТО у Білому домі у четвер, і ми будемо просувати процес далі звідти. Отже, як результат цього, і я думаю, як результат цього позитивного кроку вперед, президент вирішив зняти паузу на допомогу та на нашу військову допомогу Україні, просуваючись вперед, і це набуває чинності негайно.
Це пропозиція. Пропозиція от припинити стрілянину. Мета тут в тому, що єдиний спосіб завершити цю війну – це домовитися. Військового вирішення для цієї війни не існує. Вирішення цієї війни і спосіб її завершити та іншими методами, але вони, очевидно, будуть добре обізнані. І ми сподіваємось, що росіяни скажуть так, що вони також погодяться, щоб стрілянина зупинилася, вбивства зупинилися, смерть зупинилася, і почались переговори про те, як закінчити цю війну назавжди так, щоб це було прийнятно та тривало для обох сторін. Кінцевий термін виконано, сер. Найкращий жест доброї волі, який росіяни можуть зробити, це сказати так, сказати так на пропозицію, яку зробили українці, зупинити стрілянину, зупинити бойові дії і сісти за стіл переговорів. Якщо вони це зроблять, це буде найкращий знак доброї волі, який ми могли би побачити. Очевидно, як частина цих переговорів, міністр фінансів та його колега з української сторони. І тому президент, і ви бачите, що обидва президенти висловили бажання доручити відповідним членам наших урядів довести до завершення підписання угоди і підписання цієї угоди. Отже, це було повідомлено сьогодні, і це відбудеться. Це не було предметом нашої розмови. Дякую. Застосовується негайно. Так, дякую за ваше терпіння. Ви всі, принаймні у нас є щось, що Кортні послухає.